Сьогодні ось цей красень відправляється на фронт працювати. Дякуємо ще раз Володимиру Оборонпрому, який надавав нам скиди безкоштовно. Це вже останній скид, і він сьогодні останній їде працювати. Також стек Галичина тут стоїть, друга версія, ви вже бачили по ньому попередні відоси. Я на ньому політав, мені в принципі все подобається, ніяких питань до цього стеку немає. Тож дякуємо Галичині за цікавий досвід, і сьогодні ваш стек поїде працювати. Ну а все інше, що ви бачите в цьому дроні, це і гарна фірмова рама, і гарні фірмові мотори. Це все ваші донати, друзі. Тож дякую всім, хто хоча б іноді, хоча б по 100-200 гривень донатить. Ось в що перетворюються ваші донати. Так, не так швидко, не так багато, можливо, як хотілося б, але я сподіваюся, що вам також приємно бачити, що ваші донати перетворюються на ось такі приємні штуки. До речі, про донати. Вже через декілька днів, прямо в новорічну ніч, в прямому ефірі, ми проведемо розіграш, на якому ви зможете виграти ось такого черепанчика. Це тримач для навушників, але, як ви бачите, <laughs> і для окулярів, і для головних уборів. Або ось такий патріотичний тризуб зі справжніх патронів. І умови розіграшу дуже прості. Вам просто треба зробити донат на дрони від 200 гривень і вище. Один білет 200 гривень. Тобто, якщо ви 200 там, або 250 гривень кидаєте на дрони, то це один білет. Якщо 400, то два білети. Якщо 800, то 4 білети. Ну, логіку ви зрозуміли. Чим більше білетів, тим більше у вас шансів, що виграєте саме ви. До речі, ми стартували цей розіграш буквально 2 дні тому, і за ці 2 дні було всього 2 донати. Тобто ви розумієте, да? Два подарунка і поки що на даний момент всього два претенденти, які на даний момент 100% їх виграють. Але залишається ще пару днів, в які ви також можете долучитись своїм донатом. І самі розумієте, що шанси на виграш дуже високі. Єдиний момент, в коментарі до свого донату напишіть ваше ім'я та контактний телефон, щоб ми могли з вами зв'язатись. Тому давайте разом, незважаючи на те, що всі вже втомились, це зрозуміло, але давайте разом будемо рухатись у бік нашого головного свята, нашої перемоги.